Черкасці активно готуються до Великодня. Вже навіть почали збирати свої святкові кошики. Та цьогоріч до цієї справи підходять по-економному. До великодньої корзинки кладуть тільки найнеобхідніше. Що саме, бачила наша Катерина Ковбій.
Добрий день.
Олег – актор Черкаського театру, а ще молодий тато. Поповнення в їхній сім'ї сталося якраз минулого тижня, тому цьогоріч великодні закупи він вирушає робити сам. Йде з кошиком і радіє, що прикупив його раніше, бо цьогоріч така покупка стала б вагомим ударом по сімейному бюджету.
Продати у вас тут.
Першими до свого великоднього кошика Олег вирішує покласти незмінний атрибут свята – яйця.
Добрий день. Оце десяток тринадцять гривень, да?
А як зараз попитом користуються, вони купують у вас активно?
Не дуже, не дуже.
А як думаєте, чому так?
Ну, а чому грошей нема в людей? Ну, а чого?
Мені батьки, якби батьки не привезли яйця, то ми...
Ну, от ти представ сама, де гроші? Де люди можуть гроші брати? Де? Ви зі мною согласитеся чи ні? Ну, так от.
А Великдень? Як же Великдень без яєць?
Що, що?
А як же Великдень без яєць? Хоч трошки купують?
Ну, я розумію, що нельзя без, без яєць. Ну, в тому діло, що грошей в людей то немає.
До свого великоднього кошика Олег вирішує прикупити ще й хрону. За народним повір'ям, той має символізувати міцність та незламність духу. Олег впевнений, вона його маленьким синам-козачкам зайвої не буде.
Краще брати такий чи...
Я не знаю, це вже як.
А? Який освячувати краще? Не знаєте?
Ну, то естественно, що цей же ось тертий.
Естественно, що який їсти? Який їсти, а не гризти, да?
Ну, не, не, не у. <laughs> Не в
Баба Марія з жартів сміється, але просто так потенційного покупця не відпускає. Скаржиться, люди по базару ходять та нічого не купують. Ну а як більше покупців стало ближче до Великдня, ні? Одразу по тому Олег вирушає до ковбасного прилавку. Та купівлю такого смаколика вирішує обговорити з дружиною. Адже за ковбасу тут правлять від майже п'ятдесяти до ста з лишком гривень. Від м'ясної лавки молодий татко йде до великодньої випічки. І тут вже довго не вагається.
Можна мені найбільшу і три маленькі. А я вже...
На Пасху
Ага.
Чотири пасочки вартували Олегові трохи більше шістдесяти гривень. До них нашому герою пропонують покласти ще й меду.
Мед. Мед.
А скільки мед коштує?
І тридцять, і сорок, і п'ятдесят різні меди, різні ціни.
А як їх купують перед Великоднем?
Купляють, а як же? Люблять всі медок.
Із ринку Олег виходить задоволений. Для своїх рідних він купив найнеобхідніші великодні смаколики. Ще й не надто витратився. Та чоловік впевнений, справжня суть Великодня зовсім не у святковому столі.
Мені здається, що про Бога не треба згадувати саме тільки от на Великдень там, і коли Христос народився. О, але треба згадувати і читати молитви кожного дня. І тому що через це й народжується, ти стаєш ближче до любові і відтворюєш е, любов.
Скромний великодній кошик коштуватиме цьогоріч черкасцям як мінімум триста гривень. Тож, хто хоче додати трошки алкоголю, муситиме докласти ще хоча б п'ятдесятку. Катерина Ковбій, Роман Буша, ВІККА Новини.